Цієї установи я особисто за останні декілька місяців заносив десятки заяв про злочин високопосадовців. Десятки. Звичайно, ви здогадуєтесь, які ми отримали відповіді, та? Ця структура і ця установа зараз працює не для людей. Вона захищає злочинців і слугує репресивним апаратом для тих, хто хоче нести зміну в цій країні. Тому давайте разом скажемо: ганьба прокуратурі, що служить диктатурі! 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 Що служить диктатурі! Що служить диктатурі! Друзі, я запрошую до слова Ігоря Калинка, Курняка для того, щоб оголосити наші вимоги до прокуратури.
Я думаю, що нам вже надоїло називати свої документи заява чи звернення. Наш документ називається вимога. Від Генеральної прокуратури України. Забезпечити дотримання органами прокуратури та її посадовими особами Конституції України і Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, Кримінально-процесуального кодексу України під час розгляду кримінальної справи. Забезпечити належне реагування органів прокуратури та її посадових осіб на порушення вимог Конституції України, Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод та Кримінально-процесуального кодексу України під час розгляду кримінальної справи, далі по тексту номер. Провести ретельну перевірку наявності законних підстав для подальшої підтримки державного обвинувачення Білоцерківської РМ у вчиненні злочину, передбаченому частиною 3 статтею 296 КК України. За відсутності законних підстав для подальшої підтримки державного обвинувачення забезпечити дотримання вимог статті 264 КПК України, а саме виконання обов'язку прокурора відмовитись від обвинувачення. 5. Припинити незаконне кримінальне переслідування Білоцерківської РМ з метою припинення нею правозахисної, громадської і політичної діяльності, що є грубим порушенням Конституції України та Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Ми так само занесемо нашу вимогу до адміністрації президента, в якій зазначимо: вимога відновити до президента України як гаранта Конституції, відновити конституційний лад в Україні, а саме забезпечити дотримання Конституції України і законів щодо утвердження, забезпечення та гарантування прав і свобод людини, Забезпечити дотримання Конституції України щодо виконання своїх повноважень органами влади у встановлених Конституцією межах і відповідно до законів України. Забезпечити дотримання чинного міжнародного договору, Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, згода на обов'язковість якої надана Верховною Радою України, яка є частиною національного законодавства України. Прошу проголосувати за ці вимоги підняттям рук. Дякую.
Ухвалили чи затвердили. Друзі, ми всі з вами розуміємо, що справа, яку сьогодні розглядають в судах, є сфальсифікованою. Давайте скажемо ні фальшивій справі! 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 Ні фальшивій справі!
Ні фальшивій справі! Ні фальшивій справі!
Руки геть від Рими! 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 Руки геть від Рими!
Руки геть від Рими!
Разом сила! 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 Разом сила!
Разом сила!
Ганьба прокуратурі! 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 Ганьба прокуратурі!
Ганьба прокуратурі!